У Білій Церкві, що на Київщині, надзвичайна ситуація. Сьогодні вдень сталася масштабна пожежа на території місцевої ТЕЦ. Відомо про двох загиблих. Що саме відбулося, розкажемо усі деталі за мить. Ставте лайк цьому відео і одразу починаємо. двадцять першого травня на Білоцерківській ТЕЦ сталася масштабна пожежа. Про інцидент першими повідомили місцеві телеграм-канали, а згодом інформацію підтвердили офіційні джерела. Ось, подивіться на ці кадри.
Ось, блядь, будуть писати, що це? Це все, я резервуар, що сюди виливали раніше?
Мазуту, да, чи що?
Ну, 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 вода гаряча, правильно? Ну, я знаю, що там десь басейн. Ну, я знаю, що зверху внизу басейн.
Як повідомила Білоцерківська міська територіальна громада, сигнал про займання надійшов до служби порятунку о дванадцятій сорок шість. Загоряння виникло на одному із об'єктів теплоелектроцентралі. На місці одразу почали працювати рятувальники і відповідні служби. За даними Білоцерківської районної військової адміністрації, пожежа спалахнула на території недіючої градирні ТЕЦ. Тут варто пояснити, градирня – це спеціальна вежа для охолодження води, яка застосовується у теплообмінних процесах. Площа займання сягнула дев'ятисот шістдесяти квадратних метрів. Про це повідомили у Державній службі із надзвичайних ситуацій. Де Ес Ен Ес уточнила, що пожежу вже ліквідовано. Проте внаслідок інциденту, на жаль, загинули дві людини. Як зазначили у прес-службі, обставини загибелі людей і причини виникнення, виникнення пожежі встановлюються. Місцеві ЗМІ попередньо повідомляли, що займання могло статися під час ремонтних робіт. Цю версію офіційні джерела не підтверджували. Натомість у відео з місця події видно потужне задимлення і роботу рятувальників. Зауважу, що Білоцерківська ТЕЦ уже не вперше фігурує у стрічках новин. Справа в тому, що раніше ця станція належала українському бізнесмену Костянтину Жеваго. Проте дві тисячі двадцять третього ТЕЦ прийшла у руки міськради. Національний банк забрав станцію у Жеваго за борги у травні. А вже згодом Білоцерківська міська рада запропонувала Нацбанку викупити цю ТЕЦ за майже триста мільйонів гривень. У листопаді-грудні того ж року угоду остаточно завершили, і станція перейшла новому власнику. Білоцерківська ТЕЦ – це великий актив, до якого входять три десятки об'єктів нерухомості. Зокрема, це головний корпус, майстерні, водогрійна котельня, розподільчі щити, допоміжні корпуси, склади, прохідна, насосна станція, очисні споруди, сховища, естакади тощо. Також ТЕЦ має все необхідне для роботи устаткування, обладнання, машини, інвентар, мережі, передавальні пристрої і транспортні засоби.
Наразі обставини загибелі людей та причини виникнення пожежі на Білоцерківській ТЕЦ встановлюються. Усі деталі події з'ясовують фахівці. Міська влада поки не коментувала вплив інциденту на загальний технічний стан ТЕЦ чи можливі наслідки для енергетичної інфраструктури регіону. Слідкуємо за розслідуванням причин займання. Ви ж підписуйтесь на канал "Сейчас".
Сьогодні ніч була така неспокійна. І от далі світлини з Київщини. Мова про те, що внаслідок ворожої атаки Б П Л А постраждала сім'я з Бориспільського району Київщини. До речі, хто з Київщини, також дописуйте, будь ласка. У хлопця сімнадцяти років, дівчинки трьох років та їх сорокадворічної мами гостра реакція на стрес, в сина тринадцяти років різана рана стопи, у чоловіка тридцяти років різана рана надбрівної дуги. Попередньо без госпіталізації. Падінням уламків пошкоджено приватний будинок, де знаходилися постраждалі в будівлі, вибито вікна та пошкоджено дах. Нагадую, говоримо про Київську область. Сьогодні шахеди атакували, друзі, мирні українські міста. Далі у нас Суми, і там взагалі жахіття відверто, тому що, ну, по-перше, прилетіли шахеди по місту і по області. По-друге, пролунало понад десять вибухів. Місто частково без світла, проблеми з водою, пошкоджено критичну інфраструктуру. Значить, в мі-, ну, про що повідомляється? Останнє оновлення від сьомої тридцяти ранку. В Сумах міськводоканал попередив про проблеми з водопостачанням в місті через ось цю нічну атаку. Внаслідок ворожої атаки на Суми і аварійного знеструмлення станом на сьому нуль нуль об'єкти водоканалу в частині міста переведені на аварійно-резервне живлення. Вода в зазначеному районі тимчасово подаватиметься з пониженим тиском. Е, вночі в Сумах пролунало одинадцять вибухів. Да, я сказав десять, одинадцять пролунало. Було атаковано об'єкт критичної інфраструктури, уточнив Артем Кобзар, це виконуючий обов'язки мера. Е, далі, за даними Сергія Кривошеєнка, це очільник Сумської міської, міської військової адміністрації, внаслідок атаки пошкоджено підприємства, інші об'єкти промисловості. І от він підтвердив, що через пошкоджені лінії електропередач частина міста без світла взагалі залишилася. Проводяться відповідні роботи. Олег Григоров повідомив, це начальник Сумської О В А, що за попередніми даними внаслідок удару по місту постраждала одна людина. Ну, далі є, є ще більше інформації. Є прильоти шахедами по двом підприємствам, повідомив Кобзар. Є постраждали, місто знеструмлено. Далі що пишуть ще? Далі пишуть, що є масові влучання в промислові об'єкти, пошкоджені лінії електропередач, виникли пожежі, внаслідок, ну, один постраждалий, я про це сказав, частина обласного центру знеструмлена.
Всі роботи зараз тривають. Хто з Сум, напишіть, будь ласка, як у вас, ну, напевно, не буду питати, як минула ніч, бо ми про це розповідаємо, але от напишіть про свої враження, відчуття, якщо так можна сказати, зрозуміло, що приводу для веселощів там мало. Ну і що, два підприємства. Але найголовніше це, друзі, те, що от я сьогодні, ми сьогодні всі побачили, це світлини з полігону, я так розумію, тому що Національна гвардія офіційно підтвердила те, що було вчора, відомо, да, ну так пабліки писали про це. Шестеро військових загинуло, понад десять поранено. І от ен ге у, Національна гвардія України, це коментує. Тобто, за фактом трагедії проводиться службове розслідування, командира військової частини відсторонили. Мова йде про що? Про те, що вдарили росіяни по, як це називається, по полігону, да? По цьому полігону, там, де відбувається навчання. Полтавська область. Далі у нас станом на восьму ранку відомо, що є загроза застосування Б П Л А. От година минула, напишіть, будь ласка, полтавчани, як у вас з цим зараз обстановка.
Можна я додам, Юр? Додам, поки ми не пішли далеко сильно.
Да.
Ну, по-перше, Донеччину там кожного дня, да, утюжать. Завчора, ну, начебто не було навіть загиблих мирних, але була одна людина поранена в Мирнограді. А сьогодні, ото, що ти показав світлини з Бориспільського району Київської області, ну, це біля мене. І я е, до ефіру з тобою, я там включався до колег на ютуб канал інший, е, і я знав чітко, що мої всі поїхали, що я сам вдома. У мене ефір закінчився там, і я чую, хтось по дому лазить. Я думаю, ого, оце діло. Виходжу, син, я йому кажу, а ти чого вдома? Ну, чого? А він каже, я їхав до, до школи на велосипеді. І почув повітряну тривогу, тому, каже, я вже вдома. І він вже перевдягнутий такий, все. А я кажу, а що там таке? І я бачу, да, Б П Л А над Київською областю. Діти йдуть до школи, дітей ведуть до дитсадків. Мала е, онука моя, вона зараз в, ди, в, ди, в дитячому садку, тому що племінниця її відвезла до того. І вона зараз у бомбосховищі. Ну, тобто діти, блін, це все бачать кожного дня, кожного довбаного дня. За що їм це? Не знаю.
Да, да, це, це, це жахіття, друзі. Давайте звертати увагу саме на такі речі. До речі, поділіться і своїми історіями в коментарях. Дякуємо за те, що дописуєте. Понад тисяча онлайн за сім хвилин. Респект кожному з вас. Ми продовжимо і поговоримо про те, що на Росії конкретно відбувається, тому що самі росіяни пишуть, що вони там збили сто двадцять сім дронів українських безпілотників. І судячи з ранкового рапорту Міністерства оборони Росії, Сили оборони України в ніч на середу влаштували масовану атаку безпілотниками на різні російські регіони.
Російське міністерство заявило, що за вечір і ніч над дев'ятьма областями і над Чорним морем було збито сто двадцять сім дронів. Згідно з короткого повідомлення Міністерства оборони, над Брянською областю було збито сорок один безпілотник, над Орловською тридцять сім, над Курською тридцять один. Інші дрони були збиті над Московською, Володимирською, Рязанською, Білгородською, Тульською, Калужською областями і над Чорним морем. Губернатори Орловської, Тульської і Брянської областей, а, до речі, з Орлова, до Орловської області у нас є такі світлини, губернатори Орловської, Тульської і Брянської областей стверджують, що у них, е, е, значить, розру... значить, прильотів і постраждалих немає. В той же час користувачі соцмереж з обох сторін написали, що в Орловській області дрони вдарили по якійсь цілі в місті Болхов чи Болхов, не знаю, як правильно, ну я так розумію, що це є це місто. А, значить, що відбулося? Що відбулося? Е, за деякими даними, по Болхівському цьому заводу напівпровідників е, приборів. бі бі сі, а я зараз читаю е, е, зведення від бі бі сі, може, не може оперативно перевіряти ось ці твердження. Ну, да, зрозуміло, що не може. Але ось є ще така світлинка, я не знаю, сьогодні вранці знайшов. Е, Болховський завод полупроводников. Недавно просмотрено. Тобто, напевно, по цьому заводу і вдарили. Я так розумію, що там і реби, воно, да, і шахеди, і інше. Тобто цей, цей завод працює на, на посилення військової машини Російської Федерації. Що б ще я додав? Добрі дрони влаштували масований наліт на Росію. Значить, ЗМІ пишуть, да, ми, ми праві, пане Миколо, продукція цього заводу використовується, зокрема, в системах зв'язку, управління і в РЕБ. Це коли ми говоримо про цей Болховський чи Болховський, я не знаю, завод. Ну і Московська область, просто так родзинка на тортику. Після короткої перерви знову на Московську область полетіли дрони. Зараз яка ситуація, ми не можемо перевірити, але точно в дві хвилі ці дрони летіли на Московську область. Я думаю, що до кінця ефіру у нас буде інфа, і ми з'ясуємо, що там, до яких наслідків все це, все це призвело. Ну, отак.
Можна додам? Можна додам, пане, пане Юрію?
Ну, звісно, можна, пане Миколо.
Я ж зачем-то здесь есть. Е, дивись, но, вчора десь до, е, там, уже, вже навіть сьогодні вночі ми закінчили ефір з азовцем, е, Владом Вікі, Вікіпедією Ж, Жайворонком. І я довго потім не міг заснути, тому що ми з ним там дві години згадували Марі, Маріуполь тощо, да? І я листав же ж це все, а в мене дуже багато підписок на російські всілякі пабліки, тому що воно потрібно для роботи. І е, Московська область. Ой, боже, що там было, как они выли. Значит, Коломна, Коломна, летят э, нацистские дроны, эти бандеровцы наглые. І я ж читаю коменти, боже, що там люди пишуть. В них немає навіть думки, що, блін, потрібно закінчити війну. Ні.
Орешником по ним, э, Искандером, Ярсом, еще, в общем, всем надо бить. Даже мысли нету, что чем больше вы будете бить по нам, тем больше мы будем бить по вам. Вони там пишуть, що, е, значить, в Московській області вночі була відсутня, був відсутній мобільний е, зв'язок. Е, хтось там пише, це мені запам'яталося, э, видимо, знаешь, какой-то там э, сорокапятилетний такой толстенький дядька с пивом пишет: я только сел с другом поиграть в Майнкрафт, а тут какие-то бахи-бухи, страшно, ай-яй-яй. Ну, тобто вони а, будуть відчувати все те, через що ми пройшли за ці роки. Це все буде. Декілька днів тому були прильоти наших добрих дронів по Донецьку, по місцях скупчення бойової сили ворога. Був приліт дрона по передмістю Маріуполя, по Талаківці. Четко попали туда, куда надо. Поэтому это все будет, и, э, ну, войну нельзя пройти без того, чтобы в нее окунуться. Русские, вы в нее окунетесь, почувствуете по полной. Поверьте мне, что бы там ни было с Дональдом Трампом, с кем-то еще, по барабану. Найдем каждого. Якось так.